Навіщо потрібен дизайн-проєкт і як він спрощує ремонт? Насамперед, ви наочно бачите, як виглядатиме ваше житло. Так, у когось із вас чудове відчуття стилю, але, на жаль, цього недостатньо, щоб створити функціональний і продуманий інтер'єр. Дизайн-проєкт – це не просто гарні картинки, це інструмент, який допомагає вам уникнути помилок під час будівництва, вкластися в бюджет і, найголовніше, жити у просторі, який зручний, логічний і тішить щодня. Чому так важливі деталі? Можна, звісно, просто накидати план: ось тут ліжко, там телевізор, тут кухня, але комфортний простір – це не базова схема. Це точні розрахунки, реальні розміри техніки, логіка руху, місця зберігання, освітлення, розетки, ергономіка і навіть те, де стоятиме ваш чайник. Давайте розглянемо на прикладі. Улюблене місце багатьох господинь? Вірно, кухня. Якщо не врахувати відкривання фасадів, габарити побутової техніки, зазори під комунікації, потім ви просто не зможете поставити холодильник впритул або не відкриється посудомийка. Або ж шафа буде зачіпати світильник. А це переробки, зіпсовані нерви і зайві витрати. З дизайн-проектом ви отримаєте не лише стиль, а й покроковий план дій для будівельників. Усе продумано, що де, на якій висоті, в якій розетці, в якому кольорі. Саме тому дизайн-проект – це не розкіш, а частина грамотного ремонту. Якщо вам сподобалось, підписуйтеся, буде багато корисної інформації.